Знімають старий асфальт та влаштовують новий. На Вінниччині ремонтують ділянку дороги Немирів-Ямпіль 116 кілометрів автотраси ремонтують окремими ділянками. Процес влаштування нового асфальту та за якою технологією працюють, розповідає майстер фірми-підрядника Алім Сандульський.
Знизу йде вирівнюючий слой 8 см бетону, а зверху суміш фрезерована, оброблена в'яжучим 13 см у ущільному стані. І потім буде ще два слої асфальту, крупнозернистий 14 см і 5 см щебенево-мастичний асфальт.
Водій асфальтовкладача Володимир Харитонов каже, на цій машині працює близько року. Аби сісти за кермо такої, пройшов навчання.
Слідкувати, щоб були повні ленти асфальту, щоб не пройшло ямки, ну, температуру виставляти і все. І управління вперед, і йдемо по нитці, по маркеру, і все.
На цій ділянці дороги для автівок зорганізували реверсний рух. Водій маршрутки Ямпіль-Вінниця Віталій Маньковський щодня їздить цією трасою. Каже, через ями щомісяця доводилося ремонтувати ходову. Втім, самим ремонтом не дуже задоволений, бо спізнюється.
В заторі зараз стоїмо вже час, я вже маю з Вапнярки виїжджати, ще не можу доїхати.
Віктор Паламаренко теж стоїть у заторі. Втім, аби їздити дорогою, а не бездоріжжям, каже, можна й почекати. Автівкою користується більше 30 років. Додає, ця дорога відновлення потребувала давно.
Частково тако підсипали ями, тут не можна сказати, щоб зовсім не ремонтували, але років 20 вже то такого капітального ремонту не було.
За проєктом дорогу розширять, облаштують узбіччя, встановлять освітлення в населених пунктах, також влаштують водоскиди та додаткові смуги на підйомах-спусках, каже начальник дільниці Сергій Швець. Вартість робіт – 3 мільярди 755 мільйонів гривень.
Стара дорога була 7 метрів, зараз дорога буде 8,50. Копаються ровики поширення, укладаються щебні, два слої щебня, потім йдуть по конструктиву дороги два види бетону і два види асфальту. Кожна проїжджа смуга 4,25.
Наразі роботи виконали на 12%, каже Швець. Бригади на об'єкті, допоки погода, працюють цілодобово. Закінчити ремонт на цій ділянці мають до 24 серпня. Гарантію відремонтованому автошляху підрядники дають 5 років. Це за умов правильної експлуатації. На вже готові ділянки виїжджають лаборанти служби автодоріг або дорякості, аби перевірити, чи якісно проводять роботи та чи достатній шар асфальту. Якщо зафіксують порушення, підрядник має їх усунути. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.